Потрібно зменшити оберти. Кожен день розписаний не погодинно, а вже похвилинно. Постійно зустрічаюся з різними людьми, нові знайомства, нові проекти. Оце те, що надихає. От, ну, мені, до речі, подобається рух, мені подобається, до речі, дорога. Нема такого переходу, що от сьогодні ти прокинувся і ти такий, о, все, я вже театрал, я буду займатися театром. Це просто-напросто воно, мабуть, з самого народження. Тому що всі ці, е, всі ці, е, скажімо, свої дитячі роки і юнацькі роки, коли я ходив до школи, я, в принципі, займався тим, чим я займаюся і зараз. Вистава – це те, що живе тут і зараз. Воно, як я колись сказав, знаєте, як сніжинка. Ось вона падає, вона класна. От ви її споглядаєте, да? Вона впала на руку і все. І ось цей момент падіння, і перед тим, як вона перетвориться в крапельку, оце є ці наші оплески.